Касінська Марія Степанівна, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік народження. Краєзнавчий музей «Благословенні сліди мого краю», село Доброгостів, дві тисячі двадцять четвертий рік. Записує студентка Львівського національного університету імені Івана Франка Бачинська Ольга. Скажіть, будь ласка, де ви народилися?
Я народилася в селі Доброгостові Дрогобицького району і Дрогобицької області. Тоді в тому році була область Дрогобицька, село Доброгостів.
Хто були ваші батьки?
Мої батьки були господарі, просто господарі. Мали поле, батько працював в магазині, в склепі, мав склеп в Стебнику. Був той склеп для працівників, е, тоді називали штольня в Стебнику.
Що пам'ятаєте з вашого дитинства?
З дитинства я пам'ятаю, як корови пасли, як дідусь ходив у поле, мав там е, кусок ліса, була така керниця. І знаєте, було таке, що все мені е, кальварку зладила мама молока, і все клала якийсь папірець. І каже, ти віднеси дідові там в поле, печені пироги, і дідо там дасть їсти. І так я робила. Але після того я вже знала, що то дідо клав те молоко, там було таке вилупане дерево, коров за того, і туди приходили наші хлопці, бандери, і забирали молоко і ту записку. То, то я дуже пам'ятаю, то було е, вже сорок сьомий, вже були останні ті наші партизани, сорок сьомий, сорок восьмий рік. І пам'ятаю, як я йшла з поля, то до сьогодні, йшли три хлопці і мали такі мазепинки на голові. Жовті, а всередину було синє. То так, як зараз у нас синє-жовтий прапор. То мені відтоді ті мазепинки, так їх казали, до сьогоднішнього дня запам'яталося. А тоді вже в сорок сьомому році той наш долішній конець підпалили, то були облавовці, москалі, партизани переходили, і двадцять п'ять номерів згоріло, так як тепер от горять наші міста. Нічого не лишилось. Тоді були хати під солому, як то казали, стріха, а під стріхою були такі як сказати, китиці називали їм. І вітер розносив ті китиці, кидав з одної хати, там на стайню було навіть у когось і три будинки, і все горіло, то двадцять п'ять номерів, то все було чорно. То мені дуже запам'яталося. І та піч глиняна, котре все в нас згоріло три будинки, тільки та піч, і в ті печі ми варили їсти. Потім то моє дитинство в сорок дев'ятому році тата арештують. Тато йде на поселення в Сибір, Іркутську область, в Воркуті там перекидали. Я верно, що він був в Дрогобичі трохи в тій тюрмі, що тут було. А п'ятдесятий рік нас з мамою сестра вивозить на Сибір. У Борислав. Там ми були навіть не дві неділі, менше. Такі були камери. І дуже мені запам'яталося, то вже була майже послідня вже висилка людей наших, там ще в п'ятдесятому році. І була така порожня камера, і дідо привіз передачу. Ще давали, дозволяли на дорогу. А я, як звичайно, пішла, там людей нема, запхала голову, вибите було скло. І кричу: діду, діду. А дідо дивиться, то будинок великий, я не знаю, кілько то було, три там поверхи. А тут нема конвой. Чує, що ті камери вже спорожні, а хтось говорить. Як мене витягнув за руку і чуть вуха не відорвав, тому що туди я запхала була, а то віконця були дуже маленькі. І от таке було дитинство тут у нас. Потім вагони. От ті, що товарняк худобу возили. Там два віконці, то було ще з ґратами, а в вагоні були такі три яруси. То я дуже пам'ятаю, що на низу клали старших, середні, середні і менші діти, а я вже була більша дівчинка, і такі, як я, то ми на третім ярусі. Пити дуже хотілося, то там були такі цівоки з великими головками круглими, такий іней, мороз, і ми лизали то, бо дуже хотіли пити. То ми, запам'ятаю, така маленька була, не пічка, таке желізне щось. То в нас у вагоні їхало дванадцять господарів на два рази. І конвой посередині. І посередині була така яма, вирубана, без нічого трималися для потребів, коли управлялися ми. Нас не пускали, нас не, не можна було. Випускали тільки там, де брали трошки вугіль, і вже на, то ще до Уралу було, і на Уралі, але дуже мені запам'яталося Челябінськ. Там дуже було багато так рельсів, бо вони у нас тими рельсами, де товарняки, не де пасажирські поїзда були. То нам там дуже добре були дали їсти. Смачно, вірніше, і багато. То ми тоді відчули тепло, радість, хоч то була чужина. І так ми нас везли тими то метри аж нам самого Михайла, двадцять першого то було, привезли в Красноярський край, Хакаська автономна область. До станції Абакан ми не доїжджали, а станція Узбір. Нас там виселили на сніг, там ні будинку не було, ні нічого. Тоді було там п'ятдесят два градуси морозу. Мене завели трохи щось менше, а сестра на п'ять років була від мене старша. Як стягали чобіт, і шкіра сі знімала разом з ногами. Де були ще шкірою, вірніше, з чоботом. І вже як привезли нас ще сімдесят кілометрів в тайгу. Як вам сказати, там не було, такі бараки, тільки було чотири бараки. Я коли привезли нас туди, то з тих бараків ти виділа другий, третій і четвертий. Такі були діри в них. Стали ми забивати мохом, якогось травою. А потім там були такі блощиці, таракани, що спати неможливо. Але там був е, родився полин, то ми обкладали полином нас, і то не на тих такі були дерев'яні, собі поробили були ліжка, а на підлогу. І так ми були, ну, ночі ми не спали, аж поки потім стали парити окропом, вже люди приспособилися трохи і були на повалі лісу. Там я була десять років.
Е, батько загинув у тюрмі такої, без повідомлення. Скільки не звертались ми вже, аж через вісім років нам повідомили, що загинув. Але було дуже інтересно, що було записано просто діагноз мозку, нічого там не сказали. Коли ми звернулись, хотіли поїхати на могилу, то нам повідомили, що там просто викопували яри і їх бульдозером, трактором засипали. Там тисячі, мільйони погинули наших людей. Там ми перебували під комендатуру, виїзд неможливий був. Ми кожен тиждень розписувались, виїхати не можна було. Аж як вмер Сталін в п'ятдесят третьому році, то тоді мене звільнили скоріше трохи, бо я була менш років мала. А сестру і маму то через рік вже звільнили втім. І тоді ми вже відтам, ну ще ми, ну, все, що ми робили в лісі, то був повал лісу. Робота дуже важка. Трактори, машини, лебідки скигали той ліс і загинули в лісі. Там були і медведі, і рисі, то тайга, тайга, сніги. Ну, таке майже дитинство. <laughs> І майже чуть не вже такі вже роки, бо вже десять років, то вже було двадцять років, двадцять один мені. Ну і потім все-таки ми вертаємося додому. Приїжджаємо сюди, нас теж не, не приписують, не приймають, на роботу ніде не беруть. Там поробила місяць, на нашій в селі поробила на фермі обліковцем трохи, потім Трускавці, так, то два місяці, то три. Тому що треба було чимось жити. Там ми робили, трошки були зложили копійку, і тоді по одному дереву, без хлопа, жінка з двома дітьми почала будувати собі хату. Ви знаєте, так боляче і навіть не, не дуже того приємно що говорити з ті спогади, але воно варто того.
Тому що зараз, я знаю, як сказати, дуже мені не подобається, як дехто скаже, та й що то то є, або що то то було. А воно було все боротьбу за Україну. Люди боролися, люди там, люди записували вірші, записували е, колядки, пересилали навіть на Україну, щоби знали. Ну і побудували ми тут уже хатинку, <laughs> в яким споживаємо сльози на очах за ті спогади.
Дякую вам за інтерв'ю.